Не знаю номер цієї школи, але, але люди збираються, в чергу становляться і обіди їм тут дають. А я зараз зайшов до свого лікаря. У мене сімейний лікар не в поліклініці, не, не в больниці, а так, у частному. Щось тиск, тиск гуляє. Ну, то, мабуть, вік вже такий. В цьому році п'ятдесят сім. Треба лікуватися. Прописала мені пігулок. <laughs> Три зранку, три з вечора. А я моя, будемо лікуватися. Ну і тривога. Все як завжди. Все зазвичай. Ах. І щось бухає. Такі далекі. Далекі. От бачите, коз'є молоко, сир дома. <laughs> Можна купляти. Зараз об'являть, що нас чекає. Бачите, а квітки квітнуть. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Ой. А повітря таке. І дощики були, і, і липа квітне, бачите, липа, липа, липа. Бабусі нарвав, каже, мало, ну щось я не дуже хочеться. Ще із минулого року залишилося. Ну, подивилися, бачите, на Харків. Все. Далі щось. Що, що, побажаю гарного дня вже більше. Побажаю легкого понеділка. Зараз об'являть, що нам чекає. Що? Керованих авіаційних бомб, на жаль. Ладно. Будемо сподіватися, усі кулі мимо нас. Все, миру, добра, злагоди. Щиро дякую. Вон кішка йде. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, любі, пока.